Всім привіт, я Валя, і це блог про ес ем ем, монтаж та Італію. Сьогодні поговоримо про частину монтаж, а саме про демпінг ринку відеомонтажерів. Що взагалі таке демпінг ринку? Демпінг ринку – це коли ви ставите ціну на ваш продукт нижчу за собівартість. Чому це відбувається? Хтось хоче переплюнути конкурентів, хтось хоче просто збільшити видимість на ринку. Буває дуже багато різних причин. Як на мене, це завжди не дуже класна ідея. Тобто для мене демпінг ринку – це коли ти вже зневірений в собі, в своєму продукті, в тому, що ти зможеш його нормально продати і так далі. Але знову ж таки бувають і різні стратегії і різні варіанти. Але якщо ми повернемося все ж таки до контексту монтажа відео, то я часто бачу в тредсах ось такі повідомлення, де люди монтують відео за сто гривень. Я нікого не засуджую, у всіх є свої мотиви і свої якісь переконання, як це має бути і чому це стільки коштує. Відразу скажу, що моє відео, наприклад, коштує двадцять п'ять-тридцять євро за одне. І така ціна була не відразу, я починала з п'ятнадцяти євро, так, і піднімалася по мірі того, скільки в мене з'являлося клієнтів, скільки в мене з'являлося вільного часу, який в мене скіл. Тобто, якщо я бачу, що я вже спокійно роблю досить такі важкі відео, я можу спокійно для себе, знову ж таки, тому що я сама як фрілансер визначаю свою е, самоцінність, я можу підняти ціну. Ми перейшли до того, що, як на мене, такий демпінг ринку відбувається з трьох причин. Перша – це переповненість ринку. Дуже багато зараз нових людей, нових монтажерів, і дуже важко якось пробитися і знайти саме свого клієнта. Хоча, якщо ми, наприклад, введемо в Threads відеомонтаж, ми побачимо, що бажаючих купити такий монтаж не менше, аніж людей, яких, які його пропонують. Тому тут п'ятдесят на п'ятдесят. Але дійсно спеціалістів стало, або людей, які монтують відео, набагато більше. І друге, яке походить від першого, це те, що новачки шукають собі відео в портфоліо. І ось тут я абсолютно не згодна насправді з тим, щоб брати дуже низьку ціну за відео, які для портфоліо. Одна справа, якщо ви не впевнені в своїх силах, ви бачите, що ви ще не набили руку і так далі, тоді окей. Але якщо у вас просто немає якогось типу відео, яке вам хотілося б зробити, і ви ставите нижчу ціну, щоб його взяти, я не дуже підтримую, тому що, як на мене, це монтаж, це те, що клієнт бачить в кінцевому результаті. Тобто ваш монтаж – це те, що він бачить в кінцевому результаті. Це не ес ем ем-проект, який має показати клієнту точку А, точку Б, до чого дійшло і так далі. Це те, що показує ваш скіл. Тобто, якщо у вас немає анімованого ролика, просто зробіть його. Анімуйте, як ви, не знаю, розказуєте історію свого життя. Анімуйте, як ви розказуєте щось для свого блогу. Тобто, не так важливо побачити, хто ця людина, яка в відео, як те, як зроблено це відео, правильно?
Пишіть, якщо ви розділяєте мою думку чи ні, тому що я думаю, немає сенсу набивати своє портфоліо саме таким чином. Тобто, якщо ви хочете саме набити руку, то також спірне питання, тому що відеомонтаж – це все ж таки те, що дуже багато використовується. Тобто ви можете розвивати ваш блог, монтуючи дуже багато різних різнотипових відео, і при цьому мати класні кейси собі в портфоліо і вже шукати клієнтів, так? Це моя думка. Так ось, ми маємо переповненість ринку, наповнення контент, наповнення портфоліо контентом. І третє – це те, що людина не знає вартість свого часу. Це дуже важливо, тому що ми всі фрілансери, зачасту, ті, хто працюють з відеомонтажем, ті, хто працюють в ес ем ем, дизайнери, так, якісь там графічні дизайнери, ми самі виставляємо ціну. Звісно, ми орієнтуємося на ціну на ринку. Але якщо ціна на ринку двадцять п'ять євро, а я собі думаю, блін, ну я не, я не роблю таке відео, щоб воно коштувало двадцять п'ять євро, наприклад, так? То тоді це все лише м- від оцінки нас, нашого, нашого часу, нашої самооцінки, так? Звісно, ми включаємо собі вартість ще оплату всіх пакетів по типу оплата капкату, оплата кепшн, або там верби, або ще якогось, наприклад, таргету, якщо ми просуваємо себе через таргетову рекламу. Але все ж таки найбільший вклад в собівартість – це вклад вашого часу. Яку ціну ви поставите за те, що ви проведете з цим відео одну годину вашого життя, скажімо так. І тут дуже цікаво, тому що по факту, якщо ми візьмемо такий приклад, як сто гривень за відео однієї хвилини. Одна хвилина – це сто відсотків десь буде одна година роботи. Можливо, трошки менше, в залежності від важкості відео, або більше, якщо це дуже щось важке, анімоване і так далі. Але сто гривень, так, це два євро. CapCut, як мінімум, коштує дванадцять на місяць. Тобто ми рахуємо, що вже шість відео вам потрібно зробити лише, щоб перекрити CapCut. Тобто ви нічого навіть не заробите, так, з цього. Якщо почнете заробляти, там, ну, типу, після шостого це тільки CapCut. Візьмемо там ще якусь суму, ви покриєте caption, наприклад, щоб субтитри додати, і потім, може, ви вже почнете щось заробляти. Чи можу, наприклад, я собі дозволити ставити так само? У мене ж тоді буде безліч клієнтів і так далі. З одного боку так, тому що я в надії на те, що ці клієнти, які прийдуть зараз, вони будуть постійними, так, і будуть мені давати безліч просто капець, як багато відео. І я буду просто спати <laughs> з цими відео, днями, ночами їх монтувати, і тоді я вийду на якусь нормальну суму.
Чому мені важливо вийти на якусь нормальну суму? Тому що в мене є свої потреби. У мене є квартира, в мене є е, там якісь продукти харчування, які мені потрібні, щоб, <laughs> щоб вижити, мені потрібно заплатити комуналку, мені потрібно там кудись доїхати, щось зробити і так далі. І це все мені потрібно оплатити. Тобто одна справа, якщо людина це робить просто собі в задоволення, це не є її основною роботою, вона просто хоче це зробити, аби зробити, просто, не знаю, для свого задоволення, тоді, можливо, окей. Знову ж таки, чи готова я витратити годину свого часу на роботу за два євро, враховуючи те, що мій сніданок коштує три євро? Чи все ж таки я витрачу цей час на те, щоб відпочити, набратися сил для своєї основної роботи, або там, не знаю, зайнятися спортом, почитати книгу, вкласти цей час в себе? Я виберу, звісно ж таки, другий варіант. Тому наразі мені все ж таки не зрозуміла логіка людей, які готові працювати за таку малесеньку суму. Так? Я нікого не засуджую, тобто, знову ж таки, хоч мені це і не зрозуміло, але не те, щоб я так переживаю дуже сильно. І, до речі, тут ми виходимо на те, що я хочу так швидко пройтися, що робити відеомонтажерам, в яких вартість набагато більша. Тобто, в мене вартість відео тридцять євро. Що мені робити, якщо люди роблять за два? Нічого. Ваш клієнт знайде вас. Це як є Versace, а є, не знаю, ейч енд ем. Для кожного є свій клієнт. І це абсолютно нормально. Так, якщо ви впевнені в собі, впевнені в тому, що ви робите, в тому, як ви це робите, в якості, в термінах, в вашій поведінці, комунікації, то все, все окей. Шукайте, продовжуйте просто працювати, щоб знайти ваших клієнтів. І ваш сегмент ваш знай-, вас знайде. Просто якщо б я, наприклад, залишилася в... Залишилася, я ніколи не ставила таку низьку ціну, я ставила п'ятнадцять мінімум, але якби я залишилася на цьому етапі п'ятнадцять євро, я б дуже швидко вигоріла, тому що це дуже багато роботи, щоб вийти на рівень прожиття. Тобто, щоб мені вистачало на те, щоб я виживала <laughs> в цьому світі. Я б дуже багато працювала для цього, і я б дуже сильно втомлювалася. І я знаю зараз, через уже, не знаю, півроку терапії з психологом, я знаю, що це того абсолютно не варте, тому що дуже важливо, як ви дійдете, в якому стані ви дійдете до цілі, аніж то, чи дійдете ви до неї. Так? Бо якщо ви будете просто вже без сили, абсолютно без енергії, але дійдете туди, Ви отримаєте дуже швидкий дофамін за те, що клас я зробила, і все, ви просто вмрете там на місці, знаєте. Тому я думаю, що насправді такі люди швидко вигорять. Я не кажу, що так і буде, я так думаю, просто це мої роздуми. Знову ж таки, пишіть, що думаєте ви. І останнє, що я хочу сказати в цьому відео і обговорити з вами взагалі, тут всі такі теми, знаєте, які дуже було б цікаво обговорити саме. Тому пишіть в коментарях, що ви думаєте. Про саму професію монтажера. Як на мене, вона дуже швиденько зараз піде на спад. Тому що я бачу по собі і по своїм клієнтам взагалі, що динамічний класний монтаж, він трохи відходить. Дуже цінується зараз сам сенс відео. Тобто це може бути меланхолійне, повільне відео, але яке затримує увагу набагато більше, аніж мегадинамічне відео, яке там напічкане просто різними ефектами, анімаціями, музикою і так далі. Через те, що або люди втомлені від дуже динамічного монтажа, або це просто літо так впливає на нас, або, не знаю, легше сприймати нашій психіки такі відео зараз, тому що наша психіка також втомлена від такої кількості всього, що відбувається в інфопросторі, так? Тому мені здається, що я коли йшла в цю професію, я скажу так, що я не вважала це своєю основною професією, бо я вже тоді думала, що вона, типу, вона не буде актуальна. Бо для тих, хто багато монтує, набагато вигідніше самим почати монтувати. Так, навчитися, там, пройти курси і самим монтувати. Якщо, звісно, є час. Якщо це якийсь бізнес, так, то, звісно, ми там не говоримо, що в керівника буде якийсь час додатковий на відеомонтаж. Але я все більше бачу, що шукають, наприклад, ес ем емника, який буде монтувати відео, так, або контент-крієйтора, який буде монтувати відео. Все менше і менше з'являється таких професій, типу як окремо контент-крієйтор, окремо відеомонтажер, або окремо ес ем емник, окремо відеомонтажер. От. Тому я думаю, що відеомонтаж залишається для якихось блогів, наприклад, особистісних блогів, так, де персональних блогів, де в людини просто немає часу на те, щоб займатися ще відеомонтажем. От. Для бізнесів, я думаю, що це трошки не сильно так вже актуально і воно так переходить. Але, знову ж таки, це лише моя думка, побачимо, як воно буде розвиватися, а ви мені пишіть в коментарях, що ви з цього приводу думаєте, і зустрінемося вже в іншому відео про Італію. Будемо міксувати. Минуле відео про ес ем ем було, це про монтаж, і наступне буде про Італію. Тому підписуйтеся. І все. Ciaо-чао!